Добрий день, любі діти! Урок української мови проводить вчитель початкових класів Одеського НВК номер 24 Шевченка Ірина Георгівна. Тема нашого сьогоднішнього уроку написання закінчень іменників чоловічого роду в орудному відмінку однини. Зараз ми проведемо з вами вправу коло успіху. Вам потрібно закінчити речення. Я успішний або успішно, тому що ви всі знаєте, що у своєму прагненні до успіху всі люди рівні. Якості, що допоможуть стати успішною людиною, це наполегливість, працьовитість, рішучість, організованість, дисципліна і творчість. Ми всі знаємо, людина, яка вміє творчо мислити, здібна, успішно виконує певну діяльність, може знайти вихід з різних нестандартних ситуацій. Треба розвивати і вдосконалювати свої творчі здібності, фантазувати, придумувати мога більше ідей, треба спробувати поглянути на звичні речі по-новому. І записувати всі свої цікаві думки, випробовувати себе в різних сферах, аналізувати найбільш вдалі рішення завдань, знаходити цікаву інформацію, швидко реагувати на все нове. От в цьому і заключається секрет успіху, вправо перевозить. Давайте з вами виберемо вагончик, в якому ми будемо мандрувати і візьмемо з собою працьовитість, активність, уважність, наполегливість. Зберімо все необхідне для уроку. Що ви візьмете з собою на урок? Уважність, розум, наполегливість, повагу до друзів, радість, старанність, дружбу, кмітливість, швидкість мислення, винахідливість, витримку і взаємодопомогу. Сьогодні у нас не просто урок української мови ми будемо працювати у творчій дослідницькій лабораторії. Ви спробуйте себе у ролі юних дослідників української мови. Отже, у нас сьогодні урок дослідження. Вправа переплутанка. Два слова так тісно подружилися, що зовсім переплуталися. Спробуйте їх розплутати та з'ясувати, які це слова. Так, це слова інженер та механік. Що вони означають? Що між них спільного? Механік – це робітник, який зайнятий обслуговуванням, ремонтом технічних засобів. Інженер займається створенням і обслуговуванням теж різноманітних технічних пристроїв. Переходимо до каліграфічного письма. Запишіть ці слова, склади, з яких вони складаються, і речення. Нажміть на паузу і пишіть. Перед вами три будиночки: один будиночок Ою, другий Ею і третій «єю». І доподані слова. Їх треба розселити по цих будиночках, тобто поставити треба ці слова у рудному відмінку. Тепер ми перевіримо нашу роботу. Будиночок ою живуть такі слова: парта, пташка, трава, ложка, природа. У будиночку Ею живуть пісня, миша, задача, земля, огорожа. У будиночку єю живуть слова надія, поезія, У кого так дуже добре. Значить, ви впорались із завданням. Зараз ми з вами виконуємо завдання на повторення. Нам потрібно поставити подані іменники у форму родового відмінку однини і записати їх. Слова такі: радість, гість, поріг, дім, стіл. Перевіряємо радості, гостя, порога, дома, стола. А зараз ми з вами складемо текст розповідь усно, як ти зустрічаєш гостей. Тема така. Гість у дім, радість у нім. І в цьому тексті ми будемо використовувати слова, які тільки що утворили формі родового відмінку. Послухайте зразок такого тексту Гість у дім, радість у нім. Моя сім'я гостинна, тому полюбляє приймати гостей. Мама або тата завжди зустрічають гостей на порозі дому з радістю і усмішкою. Вони справжні і щедрі господарі, тому завжди пригощають чаєм і солодощами. За столом вічливо спілкуються. Діляться новинами, обговорюють події, обмінюються відомостями. З близькими друзями сім'ї граємо в настільні ігри: лото, мишоловка, монополія та інші. У домі лунає радість і сміх, всі задоволені і щасливі. Гостям в нашому домі завжди раді. Зараз ми з вами відпочинемо, проведемо фіз хвилинку. Хлопчики й дівчатка, колони підрівняйте, розминку, веселинку зі мною починайте. Раз підняти руки вгору, два нагнутися додолу, три, чотири прямо стати, будемо знову починати. Руки в боки, руки так, руки вгору, як вітряк, вищі руки підійміть і голівки потрясіть. Нахил вліво, раз, два, три, нахил вправо, раз два три, нахилились, розігнулись, навкруг себе повернулись, раз присядьте, два присядьте, і за парт тихо сядьте. Розпочинаємо далі працювати. Зараз ми починаємо працювати із підручником сторіночка 55. Виконаємо вправу на дослідження. Шебетунчик любить грати зі своїм другом у теніс. Він хотів написати про це речення, але засумнівався, яке закінчення треба написати у виділеному слові. І зараз ми скористаємось таблицею підручника та допоможемо Щебетунчикові. Проводимо досвідчення, до якого роду належать подані в таблиці іменники. Вони всі належать до чоловічого роду. Які закінчення вони мають в називному відмінку. Закінчення нульове. У якому слові основа закінчується на і, у слові чай. Яке закінчення воно має в орудному відмінку? «Єм», чаєм. Яке слово в орудному відмінку має закінчення ум? Парком. На твердий чи м'який звук закінчується його основа? На твердий. Які слова мають в орудному відмінку закінчення м: ем? День, ніж, калач, душ, Днем, ножем, калачем, душем. На які звуки закінчують основу цих слів? Нам який пригласний та ж чи ш, а тепер ми перевіримо свої висновки за правилом. Іменники чоловічого роду. Борудному відмінку однини мають закінчення ОМ, якщо їх основа закінчується на твердий приголосний звук, крім Ж чи Ш, наприклад, парком. Закінчення М, якщо їх основа закінчується на м'який приголосний звук, або ж Ч, ш. Тнем, ножем, калачем, душем. І закінчення їм, якщо їх основа закінчується на –ї-б. Наприклад, чаєм. І тепер ми можемо записати речення, допомогти ще бетунчикові поставити правильне закінчення. Ми з моїм товаришем любимо грати в теніс. Проведемо гімнастику для очей. Перша вправо швидко покліпати очима, заплющити очі та посидіти спокійно, повільно рахуючи до п'яти. Цю вправу ми повторюємо 5 разів. Друга вправа – міцно замружити очі, порахувати до трьох, відкрити очі і подивитися вдалечінь. Порахувати до п'яти, цю вправу повторюємо. П'ять разів. Третя вправа. У середньому темпі проробити чотири кругові рухи очима в правий бік, стільки ж само у лівий, розслабивши очні м'язи, подивитися в на рахунок 1, 2, 3, 4, 5, 6. Потім повторити цю вправу ще 2 рази. Проведемо тренувальну вправу. Для цього ми виконаємо вправу номер 3 Вам потрібно прочитати вправу, потім записати речення, розкривши дужки, і поставити закінчення у змінених словах. Зразок пояснення. У слові охоронцем уставлю закінчення М, основа цього слова в називному відмінку закінчується на м'який. Приголосний. І так далі нажміть на паузу і виконайте це завдання самостійно. Потім перевіримо. Перевіряємо виконане завдання. Мій дідусь працює охоронцем, закінчення є, тому що основа закінчується на м'який приголосний. Марійка трохи змокла під дощем. Закінчення М, тому що основа слова закінчується на «ща». Гостей на українському весіллі пригощають короваєм. Закінчення «єм», тому що основа закінчується на Й. Журавлі в небі летять ключем. Закінчення М. Основа слова на Ч. Грибники сплутали змію з вужем закінчення М, тому що основа на Ж. Трошечки відпочинемо фізкульт хвилинка. Пізкульт вправи у їх ми дуже любимо. За хвилину відпочинем і знання черпати будем. Руки вгору, руки вниз, сядь, устань і повернись, руки в боки і нахились, вправо вліво і вклонись, ноги трішки ти зігни і навприсядки ходи. Потім блин зроби руками, хай цей день щасливим стане. Продовжуємо роботу за підручником. Вправа словничок рятівничок. Вправа четверта, нам потрібно прочитати, списати текст, додавши пропущені закінчення у словах. Для того, щоб правильно поставити закінчення, нам треба скористатися поданим нижче правилом. Іменники чоловічого роду з основою на «р» В орудному відмінку однини мають закінчення «ом» або М. «ем». Написання їх треба перевіряти за орфографічним словником. Наприклад, школяр. В орудному відмінку буде школярем. І так, ми переходимо з вами до четвертої вправи. Після закінчення школи ви будете обирати собі професію. Кому подобається мистецтво, той може стати модельєром, актором, дизайнером. Хто любить будувати, може бути інженером, конструктором, архітектором, маляром. А хтось захоче бути лікарем, перекарем, авіатором кухарем, менеджером, банкіром. Нажміть на паузу і виконайте це завдання. А зараз ми будемо творче працювати. Подумайте, ким би ви хотіли стати, коли виростете? Перед вами ви бачите на малюнку різні професії. Комусь подобається одна, другому інша професія. Чому тобі подобається ця професія, прошу вас написати текст 3-4 речення про мою майбутню професію. Діти, яку б ви професію не обрали в майбутньому, головне сумлінно виконувати свої професійні обов'язки, тоді ви обов'язково досягнете високих результатів у своїй професії. А зараз ми з вами пограємо в гру, Визнач відмінок. Я читаю речення, а потім в слові мова ми будемо визначати відмінок. Ой, яка чудова українська мова! Слово мова записано у насивному відмінку. Відповідає на питання що? Як парость виноградної лози плекайте мову. Плекайте що? Мову! Це слово записано в знахідному відмінку. Буду я навчатись мови золотої. Навчатись чого? Мови. Слово мови записано в родовому відмінку. Я вдячній мові за її багатство, мелодійність, мові чому давальний відмінок. Пишаємося мовою наших казок пісень. Слово мовою відповідає на питання. Чому це буде орудний відмінок? Борімося за красу мови її багатство. Мови чого записано в родовому відмінку. У кожній мові, в кожнім слові краси майбутнього шукай. Слово умові у чому записано. У місцевому відмінку. Зараз ми з вами виконаємо додаткове завдання на закріплення нового матеріалу. Будь ласка, розгляньте малюнки, які ви бачите на екрані. І давайте складемо з ними три речення, вживаючи іменники чоловічого роду у формі орудного відмінка однини, а потім їх запишемо. Диван м'яч. Під диваном лежить м'яч. Під чим диваном. Записуємо це речення. Під диваном лежить. Діти бігли під дощем. Під чим дощем? Записуємо це речення. Діти бігли під дощем. Третій малюнок. На столі стояла чашка з чаєм. На столі стояла чашка з чаєм. Чим чаєм. Слово чаєм записано в орудному відмінку однини. Тепер ми виконуємо друге завдання. Нам потрібно поставити подані іменники в орудному відмінку однини і записати у відповідні колонки. Перша колонка ОМ. Друга колонка. М і третя єм. Слова кінь, дощ, край, дуб, день, чай, плащ, стовп, коровай, транспорт, гай, клен. В першу колонку ми записуємо такі слова: Дубом, стовпом, транспортом. Кленом. Закінченням Ом. Друга колоночка закінчення М. Е. Конем, дощем, днем, плащем. І остання третя колоночка закінченням єм. Краєм чаєм, короваєм. Ага, єм. Якщо у вас так, ви впорались із завданням. Будемо з вами підбивати підсумки. Іменники якого роду сьогодні досліджували на уроці? Ми досліджували іменники чоловічого роду. У яких іменниках чоловічого роду в орудному відмінку пишемо закінчення ОМ? Коли у нас основа закінчується на твердий приголосний звук, крім Ж чи Ш. Яке закінчення пишеться в іменниках чоловічого роду в орудному відмінку з основою на Й, ми пишемо з вами закінчення «єм». Які ще закінчення можуть мати іменники чоловічого роду в орудному відмінку? Закінчення М, коли основа закінчується на м'який приголосний звук або на «ж» чи Ш. Ви бачите на екрані два мішечки. Вам потрібно обрати свій. Великий, якщо матеріал уроку для вас був складним, вам не вдалося його зрозуміти. А маленькі, якщо завдання для вас було простим, ви засвоїли правопис таких іменників і впевнені у своїх знаннях. Ось і обирайте свій мішечок. Тепер ми з вами запишемо домашнє завдання. Сторінка 56. 57. Вам потрібно вивчити правило, щоб знати і користуватися ним. І письмово виконуєте вправу шосту. Давайте ми розглянемо. Спиши текст, розкриваючи дужки. підкресли іменники у виділених реченнях, зверху позначи їх відмінок. Унікальне місто в Італії Венеція. Вона розкинулась на 120 піщаних островах. Її мешканці пересуваються не вулицями, а каналами заповненими. Слово вода вам треба поставити в орудному відмінку. Далі головною вулиця теж саме зробити. Місто є Гранд Канал, найпоширенішим транспорт. Теж ворудному ставимо у Венеції. Стали гондоли. Це пеніціанські човни з одним писло. Слово словом ставимо в орудному відмінку. Венецію називаю дивовижним музей. Ставимо в орудному відмінку на воді. Тут кожна будівля овіяна своєю легенда. Теж повинні поставити. Борудному відмінку. Урок наш закінчено. Дякую вам за увагу. Бажаю вам успіху!